Практика, згідно якої підозрюваний йде на угоду з стороною обвинувачення і, обговор... і отримує менш суворе покарання, є досить поширеною явище в західних країнах. В Україні періодично обговорювалася ця проблематика, але в суспільстві іноді були сумніви, чи це було справедливо. Насправді зараз це не є щось нове. У нас вже по певній категорії злочинів угоди застосовуються. Але ідея укладати угоди за менш суворе покарання по корупційних злочинах виникала з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли в Україні відновили, запустили ВАКС. Паралельно про це говорили закордонні партнери, про це прописали в певних планах, узгодили з Європейським Союзом. Таким чином, у нас з'явився в залі законопроект одинадцять триста сорок, який мав стати досить ефективним, насамперед в плані мотивації так званих проміжних ланок в корупційних схемах, так звані посередники. Тобто, як воно мало працювати? Видав голову схеми, заплатив штраф, отримав меншу санкцію за злочин. Отак в ідеалі мав діяти цей законопроект. Але до залу він потрапив, на жаль, з такими нормами і з такими помилками, які роблять цю схему неробочою. А зокрема, в цьому проєкті йдеться про те, що злочинець може отримати угоду, коли він або відшкодував заподіяну шкоду, або розкриє організатора. Тобто корупціонер має вибір. Він може, наприклад, вкрасти десять мільйонів за схемою свого керівника, а потім повернути бюджетні мільйони, укласти бюджетні, е, укласти угоду і все. Тобто фактично топ-корупція, його керівництво залишиться поза межами кримінального провадження, а він матиме змогу уникнути відповідальності по мінімуму. Іншими словами, простими, якщо законопроект буде прийнятий Верховною Радою в цьому вигляді, то фактично корупціонери зможуть просто відкупитися, заплативши будь-яку необхідну суму, причому навіть не обов'язково повністю відшкодовувати шкоду. Тому, звичайно, цей законопроект потребує доопрацювання, він взагалі не відповідає цілям укладання угоди, тому що угода в першу чергу має сприяти для правоохоронних органів для викриття всієї схеми, для викриття організатора, його роль у вчиненні злочину. І це має бути невід'ємною частиною угоди, а не просто так прийшов, дав згоду, відшкодував і на цьому все. Так, угода – це не є щось нове, але ми повинні розуміти, що корупція зараз розрослась в Україні до небачених масштабів. І якийсь дивний підхід навіть керівництва Верховної Ради, коли команда розумної політики пропонувала прирівняти корупцію до державної зради, цей наш законопроект десь загубився у Верховній Раді. А тут, коли мова йде про те, що корупціонери мають по-швидкому відкупитися від вчинених діянь, він швидко був розглянутий в певному чи-, в першому читанні і мало не був розглянутий в другому.
Поки е, всі антикорупційні органи, громадянське суспільство і частина народних депутатів не підняло з цього приводу, не акцентувало увагу і зупинило цей процес. Ми вважаємо, що якщо законопроект буде прийнятий в такому вигляді, як він зараз, це не буде сприйнято ні українським суспільством, ні нашими західними партнерами як боротьбою з корупцією. Скоріше всього, це буде імітація боротьби з корупцією, оскільки корупція на сьогоднішній момент – це ганебне явище, потребує такої боротьби на рівні з нашим ворогом, на рівні з захищеністю наших енергетичних систем, на рівні е, з допомогою пережити людям опалювальний сезон. В чому проблема цього законопроекту? Е, в тому вигляді, як пропонує уряд, буде відбуватися так. Особа має альтернативу: або сплатити певну суму, або викрити організатора. І повірте, в більшості випадків буде вибрано варіант сплатити певну суму. Чому? Тому що, сплативши цю суму, поза межами кримінального провадження залишаються організатори. Якщо припустити, що є на, ну, на середньому рівні якийсь чиновник, якого прихопили на хабарі, і він це робив, будучи в схемі, яка придумана його керівництвом, то найпростіший варіант йому, я думаю, без проблем дадуть ці кошти, щоб він уникнув кримінальної відповідальності. І таким чином, так само топ-корупціонери взагалі не будуть е- залучені до кримінального провадження. Звичайно, а діяти він має по-іншому. Він має відшкодувати повністю шкоду, сплатити штраф, отримати кримінальне покарання. Хай воно буде нижче нижчої межі, але тільки в тому випадку, коли він викрив всю злочинну схему і викрив організатора. Тільки тоді можна говорити про угоду. Тому цей закон потребує суттєвого доопрацювання саме з врахуванням цих позицій. Ну, наведемо приклад. Ну, до прикладу, викрили корупційну схему з оборонними закупівлями якимось. Ну, впіймали одну фуру. Це нехай буде п'ять відсотків товару. Впіймали якогось виконавця, який відшкодував цих п'ять відсотків, і на цьому все. А до прикладу, умовно скажемо, якщо його покривав заступник міністра або міністр, то він вже в кримінальне провадження не потрапляє, а уникає відповідальності. Як ви вважаєте, а ці кошти, яким він відшкодує шкоду, йому дадуть? Дадуть із задоволенням, а саме ті організатори, які уникнуть кримінальної відповідальності. Тому обов'язковою умовою заключення угоди мало би бути, крім відшкодування шкоди, ще й викриття організатора і всієї злочинної схеми.